Дубль номер 5. Так, волосся поправляю. Нормально. Так, все. Дубль номер 5. Всім доброго вечора! Сьогодні в ефірі з вами ваш улюблений Lil Cringe. То я вам розповім дуже, дуже цікаву гору. Гора МОРДАНГІР. Вершина цієї гори названа Верх Мороку. Також ця гора має багато річок. Наприклад, річка Срібна Течія. Назва вершини звучить достатньо депресивно. Не помітили? Та саме зараз я вам розповім, чому так. В 1106 році ця гора була знайдена хлопчиком таким шолопчиком на ім'я Мордан Веллінгтон. В день, коли він з командою знайшли цю гору, все було добре. Але в день, коли він мав піднятися на вершину, на саму вершину цієї гори, в нього померла мати. Він був дуже dead inside і тисячу мінус сім через це. І тому він назвав вершину гори так депресивно. Вершина Мороку. По легенді, кожна людина, котра збирається на саму вершину, має якесь розочарування в житті. Дуже швидко воно приходить, тому взагалі не советую. Також ця гора має велику кількість річок. Через те, що коли Мордан збирався на неї, то виплакав всі свої сльози, що потім стікали по всій горі, утворюючи... Щас чихну. <laughs> Річки. Всім пока. З вами був Lil Cringe в ефірі. Всім дякую, всім до побачення.